Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – валідація сутності, анотація Size, колекція, використовуючи анотацію ElementCollection. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Дякую за коментарі, які ви залишаєте, і питання, які ви задаєте, і одне із них: а як щодо анотації ElementCollection? Це питання стосується до попередньої теми, де ми використовували валідацію сутності, анотацію Size і на колекції. В мене там була колекція і одночасно асоціація. Я там використовував one to many. Але є ще варіант, коли можна використовувати колекцію просто на якийсь список з анотацією ElementCollection. І зараз ми це будемо розглядати. І для початку давайте подивимось на нашу сутність. У нас, в принципі, вона буде одна. А це сутність person, ID генерація, first name поле string, second name поле string. І в нас тут поле колекція, в принципі, стрингів і caps. До речі, я раніше використовував кепси. В принципі, є відео, коли використовував ElementCollection. Так само ми використовуємо анотацію Size і вказуємо range, наприклад, min 2 і max 3, getter і setter. Добре, давайте тепер перейдемо в сервіс. І тут ми використовуємо основні два налаштування. Це у нас Validation Factor, для того, щоб використовувати Hibernate Bean Validator. І Update. Update означає те, що на базі нашої сутності person буде створена таблиця, якщо її немає, в нашому випадку немає, або якщо буде person оновлюватись, то і таблиця також буде оновлюватись. Давайте тепер запустимо нашу аплікацію. І, до речі, є декілька нюансів з попередньої відео, де ми використовували ElementCollection, ой, вибачте, використовували асоціацію one-to-many. Дивіться, а ми тут створюємо, по-перше, person, table, ID, first name, second name і primary key ID. Тобто у нас тут немає посилання на table person caps. В нас створюється table person caps, воно береться, в принципі, за назвою сутності, плюс нижнє підкреслювання і назви колекції, атрибути, які ми використовуємо person. Тут у нас person ID, в принципі, все це можна кастомізувати. А так, person ID, bigint, non-null, caps, varchar 255.
Так, alter table if exists person caps and deconstraint, і ось у нас тут foreign key, person ID reference на person. Є деякі нюанси, коли ми використовуємо через ElementCollection. Можете подивитись моє відео, де я це показую. Що тут трошки не так з ID-шками працює. А ця створена таблиця person caps. Добре, давайте тепер зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції ми створюємо нашого персона і сетимо йому first name, second name, і в метод setCaps ми передаємо список стрінгів наших кепсів. Там Pokemon, Mortal Kombat, Power Rangers, там Soccer і так далі. Далі ми створюємо, точніше, ми використовуємо метод в session persist і передаємо нашого person, transaction commit і session close. Таким чином у нас повинно створитись запис person і 4, 1, 2, 3, 4 записи в таблиці person caps. Але в нас що? Від 2 до 3. Давайте поки зробимо в цей range, зробимо, давайте, хай буде 2, воно повинно зберегтись. Для початку зробимо коректно, а там подивимось, чи можна зберегти поза цією ренджою. І так, insert into person, first name, second name, values, insert into person, caps, person ID і значення цього caps. Тобто Pokemon наступним буде Mortal Kombat, ну і values. Сюди ці значення передаються. Тобто ми йдемо в нашого person, дивимося, що в нас він один, first name, second name. Йдемо в наші кепси. І тут person ID 1, 1, тому що у нас person, і Pokemon, і Mortal Kombat. Все, в принципі, коректно. Давайте повернемо значення, щоб списку цих покемонів було не 2, а 4. А тепер запустимо знову. І дивимось на наш результат. І що у нас? А, у нас тут помилочка. Що у нас? Jakarta Validation Constraint Validation Exception Valid Field Classes Person. Добре, все правильно. Так, during persist time for groups validate Jakarta Validation Group Default. List of constraint violations. Так, constraint violation impl. Що у нас тут пише? Size must be between 2 і 3. У нас тут 1, 2, 3, 4. Тобто у нас список з чотирьох стрінгів, тому і не пропустило. Вказує property, це caps. Далі, ну, в принципі, яка сутність, root bean class person і message template. До речі, ми його теж можемо кастомізувати.
Так, що у нас? Як бачите, немає запиту до бази даних, тож ми на рівні Hibernate оброблюємо цю неприємність, цю помилку, тому що у нас range між 2 і 4. Ой, вибачте, між 2 і 3, а ми передаємо список із 4, тому Hibernate і не пропускає. Отже, анотація Size дає нам можливість працювати з звичайними полями і списками, як ми це робили в попередньому відео, асоціаціями, так і з ElementCollection, тому що фактично ми використовуємо поле, це є список. В нашому випадку це list. І ми можемо використовувати range за допомогою полів property min і max. Можна виставити тільки один. І на це property, який ми виставимо, буде перевіряти Hibernate, чи виконується умова перед тим, як, наприклад, робити зберігання. До речі, можете спробувати навіть з оновленням. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.